Зараз у нас на зв'язку саме головний сержант підрозділу «Signum» дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» із позивним «Вікінг». Вітаємо вас, доброго вечора.
Бажаю здоров'я, бажаю.
Пане Вікінг, так розумію, ви були одним з тих, хто і брав участь у цих штурмових діях, вірно?
Так, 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 все вірно, так.
Можливо, розкажете трошки більше, тоді ми ще раз покажемо відеороботи, а ви, як людина, яка володіє більше інформацією, розкажете детальніше, що там відбувалося.
Е, ну, наша задача стояла в тому, щоб намагатися тихо зайти в цю посадку. Е, ми не знали до кінця, е, який там повністю особовий склад противника, але завдяки роботі, повністю обширній роботі нашої бригади, тобто це наших пілотів, нашої артилерії, нашої аеророзвідки, в принципі, ми знали, що противник, скоріше за все, буде чекати нас, але чи взагалі він там є, чи його немає, ну, ми достовірно цього не знали. Задача була зайти, якщо противник там є, вступити з ним в контакт, намагатися вибити його з позицій, закріпитися. Ну, все по стандарту, завести, завести піхоту, ось, і намагатися зробити цю задачу без, взагалі без втрат. Я маю на увазі без триста і тим більше без двісті.
І я так розумію, ця задача виконана, ви без втрат це все зробили.
Так, так, цю задачу ми зробили е, без втрат. Не завжди у нас так буває, але тут, е, я б сказав, удача була е, на нашому боці. Тому що цю, ця задача не, не сильно складна, але одна з е, складних, е, які ми виконували.
І ще в мене, я помітив одразу на вашому відео, що там знаходилось в двох місцях два дерева, які саме горіли. Зрозуміло, що це не гранатами і не стрілковим. Це, я так розумію, була перед цим артпідготовка, чи артилерія спочатку відпрацювала, а потім ви вже заходили, все як, все як має бути.
Так, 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 все вірно. Це спочатку була і артилерія, і е, наш розрахунок пілотів, е, і суміжні е, пілоти також дуже класно відпрацювали. Е, тому так. А потім вже ми закидували термобари, закидували звичайні гранати. Ну, там вже, типу, на відео це видно. Ось. Але так, якби не повністю комплексна робота е, всіх підрозділів, ну, мені здається, це було б трошки складніше. Е, тому, тому так.
І ще, пане Вікінг, таке запитання. Там є фрагмент, коли от саме нірка росіян, і вона вже горить, там просто все палає, але ми чуємо постріли, і потім ми бачимо, як саме ваші бійці зачищають, до, дозачищають, насипають туди. Тобто виходить, що це була якась детонація, чи прямо вже палаючи в цій нірці, вони ще стріляли звідти?
Е, на, на, до кінця я вам точно не скажу, а, тому що ми стараємося відпрацьовувати майже кожну, кожну, так сказати, нору, тому що не, ну, непонятно, чи, чи там е, е, противник є, чи немає, але, скоріше за все, там того противника вже не було. Е, тобто ці дії вже були просто нами відпрацьовані, як знаєте, як е, е, по стандарту. То, те, що ми повинні робити, ми те й робили. Е, краще відпрацювати, впевнитися, що е, по нам не буде відкривати вогонь, навіть якщо б там хтось був. Ось, е, тому, е, тому так, ну, я думаю, тут все, все просто.
І хотілося б ще трошечки, можливо, розказати більше, щоб люди дізналися саме от про ваш підрозділ, тому що, ну, ми, наприклад, не вперше вже бачимо відео фахової вашої роботи. Зокрема, для багатьох Signum асоціюється саме із ударними еф пі ві. Але ви от також здійснюєте ось такі е, штурми. Розкажіть, будь ласка, про підрозділ Signum, і ми порадимо, в свою чергу, людям підписатися, якщо вони не знають, а ви проанонсуєте.
Або вступити.
Або вступити.
Вступити, так, вступайте. Е, так, дивіться, в Сігнумі є також розрахунки ударних Б П Л А, розвідувальні Б П Л А, але також є розвідувальна штурмова група. Е, особовий склад я, звісно, не буду називати, але так, ці задачі зачас, частіше за все ми виконуємо в парі з нашими пілотами, е, пілотами Сігнума, суміжними підрозділами. Ось тому, тому ось так, в нас не тільки, як багато хто може думати, що в нас тільки підрозділ, який спеціалізується на ударних безпілотниках, але також це розвідувально-штурмові, розвідувальна штурмова група, яка та саме здійснює прямий контакт з противником. Це були і бої за Бахмут, це була, був і Соледар, і Харківський напрямок, і Київщина. Ось, тому, тому так, сам Сігнум, він, це скоріше не як звичайний підрозділ, це скоріше як сім'я. Ось, тому ми всі з першої, з перших днів повномасштабки е, всі долучилися, і це всі майже добровольці. Але зараз ми е, професійні, так сказати, військові, кадрові військові. В складі дев'яносто третьої бригади.
Що ж, пане Вікінг, дуже дякуємо вам за це включення, дякуємо за роботу. Передавайте безмежну повагу і вітання всім членам вашої родини. Сподіваюся, до наступних включень. На все добре.
Дякую, до побачення.